І так, ми знаходимося біля лабораторії А п'ятсот одинадцять. Це наша гордість, це лабораторія, де знаходиться регіональний центр WorldSkills Україна, гурток Мехатроніка, науково-дослідний центр, який студенти працюють над удосконаленням своїх проєктів відносно їхніх технологічних процесів і можливостей. Означав, у нас є набір сучасних інструментів, які використовуються на виробництві. Зверніть увагу, фірма Weidmüller, Weidmüller нам подарила ці засоби. Це сучасні засоби, які на сьогоднішній день будь-який інженерний фахівець повинен не тільки бачити, але вміти ними користуватися. Тут починаючи від відкруток, різного типу отверток, обжимів, сучасні засоби маркування, тобто такі навіть є речі, які, можливо, не на всіх виробництвах є, наші студенти користуються. Контролери, ну, в даному випадку це остання модель контролера Siemens тисяча п'ятсот, який використовується навіть в Україні на всіх виробництвах. Це всі засоби, які ми безпосередньо тут, за допомогою яких ми безпосередньо учимо студентів на цьому обладнанні. Один з варіантів обладнання, один з варіантів на процесі навчального процесу – це безпосередній монтаж схеми. Уявіть собі, що цей елемент повністю все розбирається, воно лежить окремо, є документація, на основі оцих інструментів це все збирається, програмується, підключається. Хочу сказати, що це доволі просто, тому що всі, всі з'єднання у нас є не, не що інше, як, зверніть увагу, ось швидкороз'ємні з'єднання, це те, що є на виробництві. Ну і в результаті, якщо студент правильно це все наладив, то безпосередньо цей процес повинен, тобто ця установка повинна працювати. Ну, якщо подивитись на саму установку, то це установка, яка виділяє, ось у нас є магазин заготовок. От, і за рахунок того, що треба одну заготовку виділити з цього магазину і подати на технологічний процес, ми маємо ось такий технологічний процес. Давайте подивимося, як вона працює. Ось виділяється одна заготовка, піднімається і вакуумним захватом виділяється. Ось таким чином. І такий процес продовжується до тих пір, поки заготовки не буде. Звісно, сюди, якщо це все правильно зібрано, все правильно підключено відносно документації, то відповідно система працює. Якщо воно неправильно зібрано або не підключено, то відповідно не працює. І завдання студента, який е, практично не просто знайти помилку, а зробити так за короткий час, щоб система працювала.
Ще одна цікава установка, яку хотілося показати, це установка, яка дозволяє студентам визначити принцип роботи різного типу датчиків і практично визначити їх вплив або їх діяльність на певні види технологічного процесу. Ну, наприклад, мова йде, що ви бачите три заготовки, вони різного кольору. У нас є навіть не просто, а однакові, але ситуація в тому, що деякі з них мають чуть-чуть меншу висоту і є браковані. Відповідно, для визначення браку або виміру висоти використовується цілий комплекс обладнання, який є реально на виробництві, є навчальними стендами, які використовуються сучасними навчальними стендами, які використовуються в європейських університетах для вивчення різного типу дисциплін. Ми його використовуємо для вивчення дисципліни мехатроніка з точки зору її практичної цінності. Як показують наші перемовини з виробниками і їх побажання, на сьогоднішній день основна, основна проблема – це практична цінність випускників. Тобто вони повинні вміти, вміти і вміти своїми руками щось робити. Для того, щоб отримати такі навики в сучасних умовах, практика на виробництві знову ж не дає повної комплектації ці вимоги, забезпечення цих вимог. Тому у нас є можливість унікально забезпечити такі вимоги на основі таких стендів. Ну, в даному випадку дослідна робота, дослідження системи подачі рідини, тобто я при різних зовнішніх умовах дії на такі елементи. Це лабораторна установка, яка є на сьогоднішній день, яка використовується на сьогоднішній день в університетах Європи. Установка надала нам компанія Festo. Всі показники і всі показники переміщення рідини пишуться безпосередньо на комп'ютер. Визначається, в даному випадку є науково-дослідні роботи і лабораторні роботи, які визначають зміну потужності приводу в залежності від місцевих опорів, рівень рідини в залежності від процесу дозування. Ну, тобто досить багато цікавих наукових досліджень можна робити.